Це найдешевша Toyota Corolla на сьогоднішній день в Україні на роботі з газом в класному технічному стані, повністю обслужена. Масла фільтра чотири тисячі кілометрів тому поміняні. Так як це робот, тут замінене щеплення, замінений актуатор, зроблена адаптація, невеликий підкрас є. Отут трошечки вторинна якраз. Оця дверка перефарбована, вторична якраз. І отут арочка понизу пофарбована без шпаклівки, без нічого, без удару, без Д Т П машинка. Продаж від третього власника в класному досить стані, газ вписаний, е, надійний мотор один і шість, е, цепок якого розрахований на весь ресурс мотора. Уявіть собі, нічого міняти не треба. Міняйте масла, фільтра, катайтесь акуратненько і все. Е, що ще? Акумулятор живий, три ключі, затоновано, вітровички такі є. Повний набір тут ключів, тут два ключі, брелки, е, мультилок, і ще один ключ є. У нас передні електросклопідіймачі, центральний замочок. Салон текстиль, але в дуже гарному стані. Простеньке кермо, але є підкермові пелюстки перемикнення передач. Це індикатор газу. Кондиціонер заправлений, холодить, різні кнопочки, звичайно, магнітолка. Але по машинці все класно. Чистенько, акуратно, супер. І, друзі, самий, саме дешеве на ринку на сьогоднішній день. п'ять дев'ятсот в продажі. дві тисячі сьомий рік випуску, подивіться стан дверної карти і все зрозумієте. Доволі зручна, підвіска м'яка. Е, там мінявся з правої сторони опорний підшипник, потім шрус мінявся, салінблоки деякі помінялись. Коротше, машинка обслужена і по ходовій. Запаска повнорозмірна, домкрат, ключ там, балон лежить. Все чітко, все класно. Серебристий колір, тонована, на залізних дисках ковпаки. Гума тут Continental стоїть, але машинка дійсно класна, без коцок. Ну, є, звичайно, що мелкі коцки на бампері передньому, але це розходник, це, це пластик. І, друзі, що можу сказати? Запрошую вас на майданчик, дзвоніть, бронюйте, приїжджайте.